Привіт, друзі! Сьогодні 8 квітня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров прибув до Пекіна. Для чого, що він там робитиме, скільки пробуде, що нам від цього, зараз вам розповім, тому підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Я вам буду шалено дякувати за підтримку мого каналу. Візит Лаврова до Пекіну планувався раніше, і він там перебуватиме 8 та 9 квітня і ставить за мету, як повідомляють російські пропагандистські засоби масової інформації, три цілі. Перше – це переговори про війну в Україні, тому що 16 і 17 червня у Швейцарії відбудеться саміт миру, який організовує Україна за допомогою наших західних партнерів. Це дуже важливий захід. Його дата поки що не підтверджена урядом Швейцарії, але сьогодні видання Bloomberg повідомлено з посиланням на джерела, близькі до влади Швейцарії, що він таки відбудеться в червні, ймовірніше саме в ці дати 16-17 червня. І основним питанням саміту миру, який ініціює Україна, це є припинення війни. І другим головним питанням щодо цього саміту є участь у ньому Китаю, тому що Китай може безпосередньо вплинути на Росію, аби вона припинила війну. Важелів і інструментів у Пекіна більш ніж достатньо. І я не виключаю, що, та навіть переконаний, що Лавров сьогодні буде обговорювати питання участі Китаю на цьому саміті. Україна поки що там не бачить Росію і не збирається туди її запрошувати, хоча там буде близько 100 країн. І дійсно українське питання під час візиту Лаврова до Пекіну буде одним з визначальних, тому що раніше очільник закордонного відомства Китаю неодноразово відвідував, наприклад, Францію. Є спеціальний представник Китаю з питань Європи Хуей, який відвідував Європу і Росію. Нещодавно двічі він здійснював потужні візити для виявлення, для з'ясування саме позицій Європи щодо припинення війни Росії проти України. Нещодавно міністр закордонних справ Франції Сежурне відвідував Пекін і також там проговорили про Україну. Речник Міністерства закордонних справ Китаю Ван Веньбінь наголошував на тому, що світ не повинен засуджувати Китай за те, що він не співпрацює з Росією. Ну, Україна дуже часто сьогодні є предметом розмов багатьох політиків, тому що війна справді торкається економік всіх країн, і візит Лаврова в цій частині є, ну, як на мене, дуже показовим. Бо санкційна політика, яка сьогодні застосовується по відношенню до Китаю, дуже суттєво йому шкодить. Китай постійно говорить про те, аби світ припинив односторонні санкції по відношенню до Китаю, про це наголошує часто Сі Цзіньпін. І це стане предметом перемовин між Лавровим та очільником Міністерства закордонних справ Китаю Ван Ї про те, якою може бути позиція саме Китаю у частині представлення інтересів Росії на цьому саміті миру, який відбуватиметься саме у Швейцарії. Це найголовніше. І друге питання головне, я сказав би, ну, з цим я пов'язую, це візит Путіна до Пекіна, який має відбутися в травні. Лавров також його буде готувати, і там уже будуть, я думаю, що формалізовані позиції і щодо участі Китаю у саміті в Швейцарії, і інші, які стосуються саме питання України. Наступний пункт, про який я вам сказав на початку, це двосторонні зв'язки, тому що їм важливо розуміти, як вони будуть розвиватися в економічному співробітництві. Китай і Росія нарощують об'єми взаємної торгівлі. Минулого року він сягнув 240 мільярдів доларів. І на сьогодні для Китаю дуже важливо зберігати співробітництво з Росією, так само як Росії дуже важливо, аби Китай постачав більшу кількість товарів подвійного призначення для забезпечення безперебійної роботи військово-промислового комплексу Росії. І третє питання – це ситуація в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, тому що для Китаю важлива допомога Росії у лобіюванні власних інтересів у Південно-Китайському морі, що стосується питання Тайваню. Звісно, ну, на перший погляд може видаватися, що Росія зайнята своїми, так би мовити, проблемами в Україні, вона веде війну, але Росія встигає лобіювати свої інтереси не лише, до прикладу, в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні стало відомо, що вони через своїх ботів намагаються підірвати єдність Конгресу, що стосується питання голосування допомоги Україні. Її то, направду, поки що й немає тієї єдності, але процес триває. Росія впливає суттєво на ці процеси. І так само для Китаю дуже важливо, аби Росія допомагала їм лобіювати їхні інтереси і в Індо-Тихоокеанському регіоні через співпрацю з Північною Кореєю, тобто там питання є, які їм потрібно обговорювати. Ну, крім того, російські ЗМІ пишуть, що з Ван Ї Лавров буде обговорювати питання співробітництва в міжнародних організаціях, таких як БРІКС, ШОС, Група 20, Організація Об'єднаних Націй. Ну, зокрема, що стосується двадцятки, то, ймовірно, Путін хоче поїхати до Бразилії на саміт Великої Двадцятки. Бразилія поки що не підтвердила участь Путіна, але це питання буде активно обговорюватися. Безумовно, що переговори в Пекіні дуже важливі, особливо на тлі критики, яка лунає сьогодні з Заходу, про те, що Китай підтримує військову економіку Росії. Про це заявляв нещодавно Єнс Столтенберг, вкотре заявляв. Ну, в принципі, це всім очевидно. І також є загрозливим сьогодні тенденційність побудови, абсолютно очевидна, нового антизахідного союзу, який виступає за протистояння демократичному світу, це Росії, Китаю, Ірану та Північної Кореї. Це також буде предметом обговорення Росії щодо поглиблення співпраці саме цих чотирьох країн. Росія в останні місяці та навіть рік активно лобіювала створення такого союзу. Він поки що не формалізований, навряд чи буде формалізований, але він абсолютно очевидний. Втім, для Китаю це доволі болюче питання, і от речниця китайської МЗС Мао Нін заявила, що Китай не намагається отримати вигоду з війни в Україні. Ну, загалом ми так і повірили тому, що вона сказала, але пряма мова її звучить наступним чином. Ми ніколи не шукали і не будемо шукати вигоди від кризи, заявила речниця зовнішньополітичного відомства Китаю. Китай регулює експорт товарів подвійного призначення відповідно до законів і правил. Країни не повинні поширювати наклеп на нормальні відносини між Китаєм і Росією. Тобто Китай сьогодні прямо говорить про те, що санкційна політика проти їхньої країни має бути переглянута і дозволити Китаю співпрацювати з Росією. Вимога у нас єдина. Китай має вплинути на Росію, аби вони припинили війну. В цій частині питання наше активно лобіює зараз Еммануель Макрон. На початку травня відбудеться візит Сі Цзіньпіна до Франції та Італії. Поки що не зрозуміло, коли приїде Путін до Пекіну, чи до візиту, чи після візиту. Але я поєдную зараз ці всі процеси, які відбуваються саме як підготовку до саміту миру, який буде проходити у Швейцарії всередині червня. Підготовка до цього заходу дуже ведеться потужно, вона складна, вона непроста. І те, що нам вдалося на сьогоднішній день сформувати позицію світову, що гарантами можливих переговорів із Росією і Україною має виступати, до прикладу, не одна Туреччина, про це сказав Зеленський, а має виступити саме саміт миру, ну це вже, як на мене, дуже серйозне зрушення в цьому питанні. І присутність там Китаю дуже важлива для України. Уряд України, військово-політична еліта сформували чітко цю позицію і є запрошення до Китаю, щоб вони були присутніми. Відповідна робота проводилася з Ван Ї ще під час Мюнхенської безпекової конференції. Китай, як правило, не поспішає з публічними заявами щодо присутності чи ні. Китай вже був на одному із самітів миру, які проходили раніше, їх вже було три. Це буде четвертий установчий саміт. Після цього буде саміт, на який має бути запрошена Росія. Можливо, вона навіть буде запрошена до Швейцарії. Я особисто цього не виключаю. Ну, принаймні, поки що такої публічної позиції з боку української влади немає. Але якщо будуть досягнуті якісь домовленості щодо тиску Китаю на Росію, що матиме наслідком зупинку війни на вигідних для України умовах, то, безумовно, Росія, я думаю, що може бути запрошена на цей саміт миру. Там буде представлено майже 100 країн, і в тому числі зараз активно ведеться робота із країнами глобального півдня, так їх називають, та Саудівською Аравією. Це країна, яка сьогодні займає домінуюче місце в світі з виробництва нафти, і вона має серйозний вплив на геополітику всього світу, і швейцарська влада, ну, зараз звертає на неї дуже серйозну увагу. Всі решта, США, країни НАТО, країни, які входять до складу Організації Об'єднаних Націй, там будуть представлені. Попередньо на саміті, який проходив раніше, було представлено близько 60 чи 70 країн, ну, представництво дуже потужне. Тобто світ долучається до цієї ініціативи, і саміт миру часто протиставляють або співставляють противагу китайській формулі миру, яка складається з 12 кроків, китайський мирний план, так званий, який був представлений ще у 2023 році, в день річниці початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Він підтримується сьогодні активно Росією, і першим пунктом його є відновлення територіальної цілісності країни і непорушність суверенітету країни. Про це говорить Китай, але як це буде виглядати на практиці, Китай не відповідає. Тому за цим усім слідкуємо. Відтак, друзі, прошу вас, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!